Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Сьогодні про таке. Ядерна фаза російської війни проти України. Чи наважиться Путін на ядерний удар? Чи взагалі у нього є така можливість? Знищення комплексу «Іскандер» у Брянській області РФ. За даними Генштабу, росіяни готувалися атакувати Київ. Російська брехня. Путін грає роль жертви. Його посіпаки кажуть, що українська операція «Павутина» провалилась. Нічні обстріли. Окупанти застосували авіацію, артилерію і дрони. Є загиблі і поранені мирні українці. Зафіксовані значні руйнування. Рекордна військова допомога для України. Які рішення були озвучені на 28-му засіданні у форматі «Рамштайн»? Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і починаємо. Сили оборони України знищили установку російського ракетного комплексу «Іскандер» у Брянській області РФ. На кадрах видно вторинну детонацію. За даними Генштабу, росіяни готувалися до удару по Києву, але щось пішло не за планом. Війна Росії проти України входить у ядерну фазу. Один з можливих сценаріїв Кремля – це ядерний удар по Києву чи Одесі. З розрахунком на те, що Захід ніяк на це не відреагує. Ось такі перспективи пророкує західна преса. Докладніше про це і не тільки в сюжеті.
Ще вчора важливий вузол опору, тепер же суцільна вирва. 225-й окремий штурмовий полк в Курській області зачистив і захопив ротний опорний пункт російських військ, який прикривав важливий напрям і був добре підготовлений до кругової оборони. Після вдалої української роботи по авіації РФ та Кримському мосту Росія неабияк озвіріла. Ось, наприклад, Медведєв заявляє про якусь відплату.
Усім, хто переживає і чекає на відплату, переживати треба, це властивість нормальної людини. Відплата неминуча.
Про можливу реакцію у відповідь так само заявили і в США, припускаючи, що Росія може завдати ударів по Україні, застосувавши балістичні ракети, в тому числі і «Орешник».
Я уверен в том, что Может быть такая ситуация, потому что этот человек с больной психикой на самом деле, да. Но могу сказать с уверенностью одно, что мы, во-первых, будем знать заранее, будет ли запуск этого «Орешника» или нет, потому что, слава богу, наши партнеры, британцы, американцы, 24 на 7 мониторят со своих спутников полностью всю территорию России. И мы получаем вовремя информацию о запусках любых ракет, которые запускаются с территории Российской Федерации.
Хоча так само є варіанти, що Росія просто знову запустить зграю дронів по енергетичній або цивільній інфраструктурі. Також можливий запуск нових хвиль балістичних ракет середньої дальності.
Я думаю, что они дронами как работали, так и будут работать. Почему они работают большинство дронами? Потому что задача их на сегодняшний момент это обескровить нашу систему ПВО, но они так считают.
Daily Mail також цитують британського полковника, який заявляє, що війна може увійти в ядерну фазу, адже Путін знає, що ядерна помста змусить Україну здатися.
Он не один в Российской Федерации из политиков, которые, я думаю, что подскажут ему, что не стоит все-таки начинать баловаться с ядерным оружием, потому что ответка будет тяжелая и жесткая. Поверьте мне, ни Европа, ни Америка не будет смотреть на это просто так, и в ответку они получат дуже серьезный удар.
Але хто знає, може, після операції «Павутина» та удару по Кримському мосту на Росію чекає ще щось.
Бог любит троицу. Сначала была паутина, потом был Крымский мост. Я вам могу сказать с большой уверенностью, что у нас есть козырек один в рукаве. У нас есть <clears throat> своя ракетка, которая поинтереснее, чем «Орешник». Я думаю, что скоро мы ее сами опробуем. С такой ситуацией, как происходит со стороны Российской Федерации.
І хоча з початку цього року Росія втратила приблизно 200 тисяч солдатів, в Європі так само активно почали готуватися до приходу русского мира. Про режим готовності до війни заявили у Великобританії.
Я можу оголосити, що ми збираємося побудувати щонайменше шість нових заводів з виробництва боєприпасів у Великій Британії. Таким чином, ми створимо понад 1000 робочих місць. Ми створимо 1000 нових далекобійних знарядь у Великій Британії, щоб зміцнити європейські сили стримування.
Також НАТО закликало європейських членів альянсу вп'ятеро збільшити кількість ППО через загрозу російської агресії. Але чи вистачить Росії сміливості на такий крок?
Я думаю, что недостаточно у него будет силы засобов на это сделать. Я понимаю, что Европа это тоже понимает. Я понимаю, что на сегодняшний день, вот как ни кстати, знаете, когда Путин объявил вот эту вот повторную мобилизацию и вот эти глобальные учения на территории Белоруссии, то на самом деле Европа Уже после этого очень серьезно отнеслась к погрозам Путину. И подготовка на территории Евросоюза, на территории Европы, подготовка идет очень серьезно к защитным превентивным мерам.
Як повідомляє Deep State, оновивши дані, окупанти просунулись в Сумській області, захопивши Андріївку та Водолаги.
Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео. Це дуже мотивує і допомагає. А ще поширюйте відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дякую. Росія намагається применшити кількість літаків, втрачених внаслідок спецоперації «Павутина». Замість спаленої техніки на аеродроми завозять ще непошкоджену. Досі не пошкоджену. Про це повідомляють осінт-аналітики. Так, наприклад, на одному з уражених аеродромів на знімках за 2 червня чітко видно обгорілий літак Ту-95, а на знімках за 4 червня – сюрприз! На його місці стоїть вже цілий Ту-95. Все ще цілий, мається на увазі. Заступник голови МЗС Російської Федерації Сергій Рябков взагалі стверджує, що літаки не знищені, а пошкоджені, і їх відновлять. Дивимось на ці світлини, бачимо, що від літаків залишився тільки попіл. Якщо Росія досі не опанувала супер-ультра-нанотехнології відновлення техніки із пилу, то Рябков просто бреше. Ні, вирогідно, там є літаки, які отримали пошкодження, їх можна спробувати відновити. Але казати, що знищених літаків немає, то брехня. За минулу добу Росія втратила щонайменше 930 окупантів вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 992 тисячі 750 солдатів. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 3 російські танки, 2 бойові броньовані машини, 39 артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки. У травні українські БПЛА різних типів уразили і знищили понад, увага, 89 тисяч ворожих цілей. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. На Росії різко падає кількість охочих підписувати контракти з армією та йти на фронт, на війну. Крім того, суттєво зменшилися виплати за цими контрактами. У кремлівській скарбниці, схоже, закінчуються гроші. Деталі далі.
Починаючи з 5 червня, у черговому регіоні знижують одноразову виплату за підписання контракту з Міністерством оборони РФ.
С 5 июня в Башкортостане снизят единовременные выплаты для тех, кто заключит контракт с Минобороны РФ. Согласно указу главы республики Радия Хабирова, сумма уменьшится с 1,6 миллиона рублей до 1 миллиона. При этом действие меры продлится до 30 июня. Региональная часть выплаты сократится вдвое – с 1,2 миллионов рублей до 600 тысяч.
З кінця минулого року Башкортостан лідирує серед регіонів РФ за кількістю підтверджених втрат.
За підрахунками журналістів російської служби BBC, на кінець травня 2025 року встановлено імена 5138 осіб, які загинули в Україні. Число невстановлених загиблих росіян у рази більше. Це вже четвертий регіон Росії, який останнім часом знижує одноразову виплату контрактникам за відправку на війну в Україну.
Снижение выплат уже наблюдалось в регионах, где местные власти сначала в несколько раз временно завышали стоимость контракта. Так, сотрудничество с Минобороны РФ подешевело в ЯНАО 3,1 миллиона рублей, с апреля 2025 года выплата снижена до 1,9 миллионов. Белгородской 3 миллиона рублей, с 2025 года снижена до 800 тысяч. И Нижегородской 3 миллиона рублей, сейчас снижена до 1,5 миллиона областях.
Минулого року підвищення виплат було одним із інструментів Кремля щодо збільшення числа контрактників. У деяких регіонах РФ сума одноразової виплати сягала 3 і більше мільйонів рублів. І все одно темпи вербування падали.
За 2024 год контракт с Минобороны РФ подписали до 407 200 человек. Это следует из данных о расходах федерального бюджета за 2024 год, которые изучили «Важные истории». К концу 2024 года темп вербовки новобранцев в российскую армию стал ниже, чем в 2023. Как следует из данных о расходах бюджета, в четвертом квартале 2024 контракт подписывали в среднем 1700 человек в день. Это в 1,3 раза меньше, чем за аналогичный период прошлого года.
Один із можливих варіантів – Кремль платить за найманців іншим країнам, оскільки в РФ уже мало хто хоче воювати та гинути в Україні.
Если мы возьмем тех людей, которые воюют и которые идут на войну, то идейно их ушли туда еще в 2022 году. Соответственно, речь идет о покупке наемников фактически. Да? Если у вас есть источник живой силы, от которой требуется, ну, по большей части, две вещи: бежать, ну, желательно в нужную сторону, и стрелять, то вам не важно, кто эти люди, да, россияне, не россияне. Я напомню, что все сообщения о том, что регионы повышают единовременные выплаты, они прекратились незадолго до появления корейских военнослужащих.
Другий і найімовірніший варіант – друкарський верстат в РФ штампує дуже багато рублів, і вони швидко знецінюються. Тому грошей на контракти для росіян просто не вистачає.
Сейчас уже совершенно очевидно и прозрачно, что Вся работа военно-промышленного комплекса, чем больше он становится, чем больше ресурсов потребляет, а он не прекратит их потреблять, тем сильнее за это платит население инфляционным, прежде всего, налогом. Вот, несмотря на все усилия Центрального банка, на то, что зажали все и прижали, инфляция продолжает разгоняться именно за счет выплат военно-промышленному комплексу, ну и воюющим людям, которые создают спрос, но ничего не дают предложений.
Гроші, як і люди, на війну в Україні у Кремля закінчуються, і зменшення виплат у регіонах – яскравий тому доказ.
Тим часом Росія б'є по мирних українських містах і населених пунктах. Зокрема, російські війська зранку вгатили по Херсону з авіації, артилерії та атакували місто дронами. Пошкоджені будинки, школа, лікарня, приміщення одного з відділів Херсонської міської ради. Є постраждалі. В Прилуках, Чернігівщина, росіяни вбили дроном родину начальника пожежної частини. Загинула дружина рятувальника, донька та його однорічний онук. Загальна кількість загиблих внаслідок обстрілу – 5. Окупанти також атакували Одещину, Сумщину, Харківщину і безпосередньо сам Харків. Там є постраждалі. Потрощені фасади багатоповерхівок, пошкоджені квартири. А Путін намагається зіграти роль жертви. Під час спілкування зі своїми посіпаками він таке сказав.
Схоже, ми маємо справу з людьми, які не просто не мають жодної суттєвої компетентності в будь-чому, а ще й не володіють елементарною політичною культурою, якщо дозволяють собі певні висловлювання, навіть прямі образи на адресу тих, з ким начебто намагаються про щось домовитися. Щодо чергової відмови від перемир'я на 2-3 дні з гуманітарних міркувань, таке вже траплялося. Це нас не дивує. Це лише ще раз переконує нас у тому, що нинішньому київському режиму мир взагалі не потрібен. Для них мир, найімовірніше, означає втрату влади.
Ну, по-перше, чомусь ані слова про вбивство росіянами мирних українців. Напевно, забув, забігався. По-друге, на перемовини в Стамбулі Путін відправив людей без повноважень, які ще й намагалися погрожувати українській делегації. Це щодо компетенції і політичної культури. По-третє, Україна, США, Європа наполягають на припиненні вогню щонайменше на 30 днів для того, щоб продемонструвати готовність до миру і мати час для перемовин в нових умовах. 2-3 дні – це не припинення вогню, а коротка пауза, після якої, судячи з настроїв у Кремлі, Росія відновить обстріли і наступ. Хто не зацікавлений у мирі? Правильно, Росія. По-четверте, діючу українську владу підтримує абсолютна більшість українців.
Є питання до можновладців, але це внутрішні справи. Справедливий мир, як і відмова від капітуляції, ще більше посилять позиції українського президента і міністрів. Тому слова Путіна – це просто чергова спроба всіх надурити. По-п'яте, Україна вже погоджувалася на короткострокові паузи. А на які поступки йде Росія? Так отож, ні на які. Час для конкретики.
Значить, буде припинення вогню день, два, три. Вони ж хотіли щось там на Великдень, на 9 травня. Ну, моя така особиста пропозиція. Всі сторони від цього виграють, якщо вони хочуть закінчення війни. Якщо президент Трамп підтримує там таку ідею, ми будемо вдячні. <clears throat> Президент Ердоган, впевнений, буде підтримувати, тому що під час нашої розмови він говорив, що він хотів би зустріч на чотирьох. Так? Президент Ердоган, президент Трамп, я і Путін. Ми готові до такої зустрічі в будь-який день.
Велика Британія оголосила про рекордну допомогу Україні. Зокрема, йдеться про 100 тисяч дронів для сил оборони. Це рішення було озвучене на 28-му засіданні у форматі «Рамштайн». Новий пакет військової допомоги схвалила і Німеччина. У нього увійшло фінансування виробництва далекобійного озброєння і передача систем ППО та боєприпасів. Нідерланди надають протимінний корабель та морські дрони. Бельгія оголосила довгострокову ініціативу – щорічну допомогу Україні в розмірі 1 мільярд євро до 2029 року. Також передадуть протимінний корабель. Норвегія виділяє кошти на дрони з фокусом на підтримку українського оборонно-промислового комплексу. Канада допомагатиме з закупівлею дронів, засобів РЕБ, броньованих автівок із впровадженням IT-рішень. Швеція надає кошти на міжнародні програми із закупівлі артилерійських боєприпасів, дронів та іншого озброєння для України. Величезна дяка за підтримку, допомогу і спільні зусилля у боротьбі за мир і майбутнє. На сьогодні все. Дякуємо, що ви з нами. Читаємо ваші коментарі, відчуваємо вашу підтримку. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку і до завтра.